В Ужгороді відбулося засідання Федерації гандболу Закарпаття. У зібранні взяли участь керівництво обласної федерації, представники районних, судді та тренери. Обговорили проблемні питання і поділилися успіхами команд. Зокрема, за підсумками минулого року Закарпатська область стала першою у рейтингу серед пляжного гандболу. Також є здобутки і у дитячій гандбольній лізі.
Уже роками стараємося завжди бути в призах на всеукраїнському рівні, ну і на всеукраїнському, і на міжнародному рівні. Цього року ми плануємо прийняти участь у фінальній частині. Початок був у 2023 році. Проводилися чемпіонати України серед дівчат 7-8 року і 9-10. І одна, і інша команда вийшла у фінальну частину, яка буде проводитися 1-3 березня, ще в декілька турів. І ми дуже плануємо досягти якихось медалей і принести в копілку Закарпатської області певні очки.
Наразі на Закарпатті гандболом займаються майже 700 дітей, яких тренують 27 наставників. До слова, у краї найбільше гандбольних тренерів вищої категорії у порівнянні з іншими видами спорту, а їхні команди беруть участь і в закордонних змаганнях. Зокрема, гравчині гандбольного клубу «Карпати» вже другий рік поспіль виступають у чемпіонаті Угорщини.
Це дуже неоцінимий досвід грати у чемпіонаті іншої країни. Неважно, що це не та ліга, яка би, ну, перша ліга, це друга ліга, але це досвід для дівчат. Це трошки інший стиль гандболу, і вони набувають досвід, вони потім тут і в Україні вони показують більш кращі результати.
В області планують і надалі розвивати ветеранський та дорослий чоловічий гандбол. Так, минулого року у спорткомплексі «Карпати Арена» на базі готельно-ресторанного комплексу «Золота гора», що на Ужгородщині, провели Кубок Закарпатської області серед чоловіків. Традицію продовжать і цьогоріч.
У нас кілька десятків років, там два десятки або три десятки років, у нас існувала доросла чоловіча ліга Закарпатської області. Були команди, хлопці грали, чоловіки, тобто це і ветерани, тобто це і 35+, і навіть 50+ були люди. Це була дуже така потужна традиція, скажімо так. Вона за кілька останніх років, і особливо після повномасштабного вторгнення в 22-му році, ми не змогли нічого провести, тому ми вирішили, що в 23-му будемо відновлювати. Відновлювали звичайним кубком, зібрали, на жаль, тільки три команди, колись їх було там 5-6. І в цьому році я сподіваюся, що вже все ж таки буде дійсно цих 5-6 команд, тобто буде представлені основні райони Закарпаття.
Навіть у такий складний час Закарпаття приймає матчі жіночої і чоловічої суперліги з гандболу, навчально-тренувальні збори збірних, проводить регіональні чемпіонати, дитячо-юнацькі гандбольні ліги тощо. Усе для того, аби популяризувати гандбол у краї та підтримувати молодих гравців, які представляють область як в Україні, так і за її межами.
Досягнення минулого року були, є чим порадуватися, поділитися. В фіналі Кубка України боролися за кубок, зайняли друге місце. В чемпіонаті перше півроку йдемо на другому місці. В угорському чемпіонаті FBA 2 ми йдемо лідером на сьогоднішній день за пів. Тобто досягнення є, але є проблема. Ну, стан в державі дуже складний, тому ми це розуміємо, максимально робимо, щоб зберегти гандбол на Закарпатті.